Добрий день, вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді тракторець з потужністю 27 кінських сил, трьохциліндровий GL-261. Одразу вже приїхав з кабіною з Японії в дуже гарній комплектації. Ну що ж, давайте по порядку. Габаритні розміри. Від початку до кінця заднього колеса 280 см. Захопити ще фрезу буде 370. Агропросвіт 34 см. А висота кабінки рівно 2 метри. Колія по центрах задніх коліс 105, можна розширити буде 135. І при цьому ще диск розборний. Можна також на 10 см ще скоригувати в ту чи іншу сторону. Передня резина абсолютно нова, 7х16 від хорошого виробника БКТ. Задня резина в нас збереглась ще японська Falken. Ось подивимось на стан. Розмір 11,2 на 24. Ось показую ширину. І давайте заглянемо всередину. Рівна підлога, підвісні педалі. Тут все м'який матеріал, оббито, обшито, сидіння його ще рідне, кут нахилу регулюється, вперед-назад рухається. Ось тільки місце над головою. Пічка, кондиціонер, дворники, додаткове світло, магнітола. По комплектації підсилювач керма тут є. Реверс, напівгідравлічна коробка передач U-Shift 8 ступенів, також діапазон повишених, понижених. Тобто разом 16 вперед, 16 назад. Максимальна швидкість до 15 км на годину. І ось прикурювач. Задній привід, повний привід, функція оберт на місці, кран гідравліки. На понижених можна використовувати більш швидкий розворот AD. І бачимо, що ось там педаль блокування диференціалу. Вал відбору потужності. 4 швидкості вперед, 1 назад. Щеплення, об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу, педаль газу, є ще газ під рукою. Ось цей невеличкий рычаг, це у нас пам'ять задньої навіски. Напрацювання заявлено 526 мотогодин. Повороти, фари, сигнал. Є ще такий карманчик. Досить приємний цей матеріал, зручно можна тут сісти. Обдув є і для лобового скла, і для водія, динаміки, задній дворник. Зверніть увагу на дверку, повністю панорамна, суцільне скло. І ось тут так само Фреза кріпиться на трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкозйому і автопопадач кардану. Показую ножі. Ось гляньте, які вони товсті, дуже гарний стан. Щось на фрезі зберігся рідний колір. Робоча зона фрези 160 см. Є боковий гідроциліндр, можна в ручному режимі працювати, можна включити плаваючий. Є опорні колеса, це для контролю глибини. Ось гляньте на стан резини з цієї сторони. Так само задня Falcon, передня японська. Ось така кабінка. Є дзеркала заднього вигляду. Це вже тракторець більш свіжих років. Останній з покоління GL. Це саме ті, що закінчується на одиничку. І давайте присядемо, заведемо. І будемо трохи грітись. Зимою тут тепло, літом прохолодно. Запалення. Заводиться легко, добре. Одразу у мене тут включена пічка, тепло і щоб дуло і на скло, і на мене. Є також магнітола. Можна налаштувати під себе. Ось тут, зверніть увагу, можна зручно сісти, кермо по висоті регулюється. Сидіння вперед-назад рухається, спинка регулюється. Повороти, фари, сигнал. Ось тут навіть габарити на бокових світяться. Поворот, поворот. З цим вже згодом розберемося. Так, тракторцю потрібно трошки часу, трошки прогрітись. Пічка почне зараз працювати також. А ми перевіримо навісне обладнання. В першу чергу перевіряємо ручне керування боковим циліндром. Вправо-вліво. Можемо включити плаваючий режим ось цим тумблером. Ось фреза вирівняється по горизонту. І ось цим можемо задати, під яким кутом, щоб плаваючий режим працював. Вимикаю плаваючий. Також тут можна задати максимальну висоту підйому. Ось нижче опуститься, а вище вже не піде. Вимикаю цей тумблер, і фреза піднімається високо. Якщо перевести цей тумблер в синє положення, то ця навіска плаваючий працювати не буде. Це аварійний режим. Тут навіска вверх-вниз працює ось цим тумблером. Вверх і вниз. Ось бачите. Таке аварійне підняття. Включаю звичайний режим. І ось тепер рухається навіскою. Так, давайте трохи опустимо, щоб перевірити вал відбору потужності.
Що ми включимо першу. Бачимо, що кардан крутиться. Давайте зразу четверту. І вийдемо дивитися, що там дає як. Двері гарно прилягають. Ось бачимо роботу ножів. Кардан. Давайте додамо обертів. Хороша робота фрези. Присіли, вимкнули. Пам'ять навіски, фреза піднялась. Пам'ять опустили, фреза також опустилась. Працює як годинник. Так, з цим також розібралися. Ну що ж, давайте тоді трохи пройдемося. До речі, тут є ще одна кнопка. Це при включенні функції оберт на місці, щоб фреза також піднімалася. Ще один безпечний режим. Зняли з тормозу. Передача вимкнена, я без щеплення можу включити реверс. І також без щеплення включаю ось першу передачу. Ми почали свій рух. Бачите, обдув працює, вже вікна не так запотівші, мені хоч трохи щось видно. Так, це у нас перша передача. Друга. Третя. Четверта. П'ята. Шоста. Сьома. І восьма. Дуже гарно перемикає. Чітко, швидко. Це у нас вже максимальна швидкість. Тормоза беруть добре. Давайте також перевіримо функцію оберт на місці. Для порівняння ще хочу продемонструвати вам задній привід в таку пору року, як зараз. Трохи більше передачу. Викручую кермо і передні колеса проскальзують. Щеплення немає. Де-не-де хапає. Погляньте. Задні колеса просто штовхають передок. В таких ситуаціях вмикаємо повний привід, і трактор стає значно більш маневренішим.
Так, вимикаємо реверс, вимикаємо передачу. І давайте повернемось на майданчик. Четверта, п'ята, шоста, все без щеплення. Бачите, сьома і восьма. Трактор дуже гарно розганяється. Одразу ловить момент. Тяга хороша. Ще давайте продемонструю вам мінімальну швидкість. Для цього включаємо понижені передачі. Тут першу. Ось такий повзучий режим. Навіть на понижених восьма передача отримаємо ось таку швидкість. Вимикаємо понижені. І давайте підемо на розворот. Пічка вже гарно досить розігріла салон. Незважаючи на те, що на дворі мінус 5, мінус 6 градусів, мені ось в кабіні знаходитись дуже комфортно. І при цьому далі буде тільки тепліше. Гляньте, який вихлоп чистенький. Вимикаємо передачу, вимикаємо реверс, фіксуємо ось цим речом трактор на тормозі. І давайте вийдемо, подивимося, що в нас робиться під капотом. Вихлоп. Бачимо генератор, глушник в доброму стані. Бак в передній частині 35 літрів. Попереду стоїть акумулятор, бачимо, що ще в плівці. Радіатор уже прогрівся трохи зверху. Відкриваємо ще з цієї сторони. Масляний замінено, паливний замінено. Ось бачимо три форсунки. І ось тут вибито номер двигуна. Номер шасі, можливо, хтось буде шукати. Вибито ось тут, біля фільтра на гідравліку. Тут ще система кондиціонування. Давайте додамо обертів.
Гарна чиста робота. І ось бачимо сопун. Ось бачимо. Білого диму не виявлено. Так, ну що ж, давайте заглушимо його, глушиться ключем. І будемо переходити до висновків та ціни. Панорамна кабіна, 27 кінських сил, пічка, кондиціонер, реверс, підсилювач, оберт на місці, боковий плаваючий, пам'ять задньої навіски. В комплекті з фрезою усе це разом можна придбати за 12 500 умовних одиниць. Це з урахуванням доставки за умови розрахунку на майданчику. Не забувайте, що в нас діє знижка $200 на самовивіз. Тому, якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому не гайте часу та скоріш заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!